Моє ім'я Френк Слейд, підполковник армії США. У відставці. Я тут замість батьків Чарлі. In loco parentis. Вони, на жаль, не змогли сьогодні прибути з Орегону. Ларі та Френі Сімс мої гарні друзі. Саме вони попросили мене сьогодні бути тут. Ви кажете, що рекомендуватимете дисциплінарній раді виключити Чарлі. Кажете, що він пройда та брехун. Але він не стукач. І все, що тут відбувається, це повне лайно. Ви даєте містеру Сімсу останню можливість висловитися. Та йому це не потрібно. Йому не потрібні штампи «гідний звання людини Бейрду». Що це в біса таке? Який це у вас девіз? Хлопці, доносьте на своїх однокласників, або інакше ми спалимо вас живцем? Джентльмени, коли пахне смаженим, одні тікають, а інші лишаються. Чарлі прийняв вогонь на себе, а Джордж ховається у великій кишені свого татка. А що робите ви? Вгороджуєте Джорджа та знищуєте Чарлі. Я не знаю, хто тут у вас учився. Вільям Говард Тафт, Вільям Дженкінс Брайт, Вільям Телл, все одно. Їхній дух помер, навіть якщо він у них був. Ви будуєте корабель із щурами, судно для стукачів. І якщо ви думаєте, що готуєте цих дітей для країни, то краще подумайте ще раз. Бо ви убиваєте дух цього закладу, за який так ратуєте. Який сором! Що за виставу ви тут влаштували? Єдина гідна людина у цій залі сидить поруч зі мною. Його душа чиста, її не можна купити. Звідки я це знаю? Дехто з присутніх, не буду називати його ім'я, хотів купити її. Але Чарлі не продається. І не смійте заїкатися про порядок у суді. Ви нічого не знаєте про порядок, містере Траск. Я вам показав би, що таке порядок, але занадто стомлений, сліпий і тому безсилий. Років 5 тому я вогнемет сюди приніс. Порядок. З ким ви, по-вашому, розмовляєте? Я мав важке життя. Я бачив хлопців таких, як ці, молодших за них, з відірваними руками та відрізаними ногами. Але гірше за все, це вигляд ампутованого духу. Його не заміниш протезом. Ви думаєте, що відсилаєте цього чудового солдата додому в Орегон з піджатим хвостом? Ні. Ви страчуєте його душу! А за що? Бо він не людина Бейрду. Людина Бейрду. Якщо ви це зробите, ви станете козлами Бейрду. І Гаррі, Джиммі, Трент, де ви там? Ви теж козли! Та я ще не закінчив.
Коли я сюди увійшов, то почув слова «колиска лідерів». Джентльмени, коли мотузки ріжуть, то колиска падає. І вона упала, вчителі. Упала, творці лідерів. Думайте, яких лідерів ви виховуєте. Я не знаю, чи правий Чарлі в тому, що мовчить. Я не суддя. Але я можу точно вам сказати, що він нікого не продасть, щоб купити собі майбутнє. А це, друзі мої, зветься чесністю. Ось це відвага. І саме цим мають володіти лідери. Зараз я знаходжуся на роздоріжжі. Я завжди знав, який шлях правильний. Знав беззастережно. Але не обрав його. Знаєте чого? Він занадто важкий. І тепер Чарлі теж дійшов до роздоріжжя. Він обрав шлях. Правильний шлях. Шлях, побудований на принципах, які формують характер. Тож нехай він іде цим шляхом. Майбутнє цього хлопця у ваших руках. Це достойне майбутнє. Не нищіть його. Захистіть його. І колись ви будете ним пишатися. Обіцяю вам. Ну що, непогано для селюка.